Вкотре заявити про свої євроінтеграційні прагнення напередодні визначного саміту у Вільнюсі Україна зможе вже у цей четвер на десятому форумі Ялтинської європейської стратегії. Тим більше, що там, як завжди, зберуться провідні світові політики. Факти згадують історичні моменти ЄС. Сьогодні дві тисячі сьомий, восьмий і дев'ятий роки.
Ялтинська щорічна зустріч дві тисячі сьомого року стала українським Давосом. Провідні світові політики приїхали в Крим, аби обговорити сучасні виклики. Білл Клінтон, сорок другий президент США, немов рок-зірка, піднімається на подіум.
Конференція «Ялтинська європейська стратегія» англійською звучить як ЄС. Так, це гарна річ, що ми маємо нарешті європейську стратегію. Це було неможливо через холодну війну.
Експерти ЄС розробили політику євроінтеграції до дві тисячі двадцятого року. Форум став місцем зустрічі адвокатів і друзів України у Європі. Майданчик для дискусій організував фонд Віктора Пінчука.
Пріоритетом Європи стає поширення зони стабільності і процвітання на схід. Вагома частка цієї стратегії – партнерство з Росією. Україна може стати мостом у цьому.
Із самого початку атмосфера на засіданнях була неофіційною, і учасники не стримували себе протокольними заявами. Російський важковаговик Віктор Черномирдін закидав європейцям непослідовність.
Вы, европейцы, вообще странные люди. Один приезжает, что мы готовы Украину принять. Хоть сегодня. Другие приезжают, говорят, лет через двадцать.
дві тисячі восьмий рік. На Ялтинській щорічній зустрічі обговорюють глобальні тенденції. Напередодні виборів президента США представники республіканців і демократів проводять аналог виборчих дебатів. Дискутують і про нового президента Росії Дмитра Медведєва. Ще дві тисячі восьмого року експерти форуму ЄС передбачили проблеми для світу через банкрутство американських іпотечних компаній, а наступного обговорювали наслідки фінансової кризи. дві тисячі дев'ятого у політичних дебатах зійшлася влада і опозиція Юлія Тимошенко і Віктор Янукович, які свої аргументи викладали перед світовою елітою. А старійшина політиків планети, президент Ізраїлю Шимон Перес, говорив про цінності в роботі керівників.
Політикам не варто упадати за популярністю, бо популярність – це вишуканий парфум. Коли його вдихаєш, це приємно, а коли вип'єш – небезпечно. Краще дивитися вперед. Багато можна зробити, якщо думати про майбутнє.
Традицією форуму ЄС з дві тисячі дев'ятого стало сучасне мистецтво. Деміан Хьорст показав взаємозалежність світу. Якщо спільно не докладати зусиль, то станеться катастрофа, як от коли кулька впаде на ножі. Співучасть потрібна, щоб запалилися очі інопланетян японки Маріко Морі. Їх треба обійняти. Доброта і спільні зусилля змінюють світ, підсумували в Ялті. Андрій Гетьман, Факти, ай сі ті ві.